Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст «Наше серце стало центром творіння». Після утворення 31 січня 2026 року осі світла і пробудження огневи і фаєра, про що ми розповідали в попередньому подкасті, якщо ти його не слухав, обов'язково послухай. Пробудження енергій, які були розділені і запечатані після падіння Лемурії, нам почали повертати здібності, якими володіли лемурійці. І перший такий подарунок цього великого поєднання – це наше серце, яке стало центром творіння. Сьогодні я хочу поділитися тим, що відкривається і активується не для всіх відразу, а для тих, хто вже знаходиться в поєднанні зі своєю душею, хто навчився її чути і розрізняти її голос. Мова піде не про теорію і не про духовні концепції, а про події внутрішнього порядку, про перехід творіння із рівня розуму і его до рівня серця. До цього моменту людина в основному творила через розум, через намір, через бажання, через силу волі. Але розум багатошаровий. Ми знаємо, що наш розум – це Wi-Fi, який приймає різні хвилі. У ньому може говорити страх, его, минулий досвід, програми, і тому думка не завжди чиста. Нашим розумом керує наше его. І тут важливо, яке его ми виростили, виплекали в цьому втіленні, які емоції і думки у нас переважають. Серце інше. Серце є центром душі, і через нього не проходить спотворена енергія. Через серце проходить тільки те, що знаходиться в резонансі з істиною душі. Саме тому зараз творення можливо тільки через серце, не як емоція, а як центр співзвучності. Наше серце – це фільтр. Воно не пропустить темні негативні енергії. Наше серце – це природний бар'єр, який не пропустить в реалізацію те, що не відповідає світлу. Важливо розуміти, що серце як центр творення не відкривається автоматично. Серцевий портал активний тільки у тих, хто вже встановив зв'язок з душею, чує її тихий, ненав'язливий голос, вміє відрізняти імпульс душі від імпульсу его. Без цього поєднання серце залишається просто емоційним центром, а не порталом творення. Що ж таке серцевий портал? Що це по суті? Серцевий портал – це не образ і не метафора. Це стан, при якому енергія дії підіймається з сонячного сплетіння, проходить через серце і тільки після цього може бути втілена в реальності. Сонячне сплетіння дає вогонь і силу реалізації, але саме серце стає фільтром чистоти. Якщо імпульс не проходить через серце, він не може бути втілений в новій реальності без спотворень. І як красиво ми простежуємо силу енергії огниви, наше серце, і фаєра, сонячне сплетіння, які, утворюючи вісь світла, дають нам енергію творіння. Раніше людина спочатку думала, потім бажала, потім намагалася реалізувати. Тепер спочатку виникає тихе знання в серці, потім приходить ясність і тільки потім дія.
Це не прискорення, це точність. Саме тому багато хто відчує спокій, відсутність боротьби, відчуття, що все відбувається на своїх місцях, і реалізація намірів у наш матеріальний світ буде без надриву, без титанічних зусиль. Процес творення буде таким же простим, як дихання, як подих вітру, як спокійна течія річки. Серце стає центром творіння не для всіх, а для тих, хто готовий жити в поєднанні з душею, нести відповідальність за чистоту своїх імпульсів і творити не з бажання довести, а з внутрішньої злагодженості. Це не шлях обраних, це шлях зрілості. Цю лекцію підготувала та озвучила Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам поєднатися з душею, відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів і марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Наші курси відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Наш марафон «Увімкни своє тіло» і цілющі сесії на кораблі Аштара Ширана допоможуть вам адаптувати своє тіло під нові енергії, звільнитися від енергоблоків і запустити програми зцілення. Пройти період переходу в п'ятий вимір. Ми продовжуємо запис на цілющу сесію на кораблі Аштара Ширана, яка відбудеться 15 лютого 2026 року. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися для запису на курси, марафон сесії, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтесь на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.